Слава Ісусу Христу! Друзі, відповім на питання, наскільки знижується врожайність озимих зернових культур за сівби у пізні строки сівби в порівнянні з оптимальними строками. Такі питання мені задають дуже часто, але відповісти на них не так просто, як здається. Того, що знижується чи не знижується врожайність і наскільки знижується, залежить від ряду факторів, зокрема від погодних умов, за наявності вологи на час сівби, за системи удобрення, які попередники були, які, яка була система удобрення, які протруйники застосовувалися, і ще ряд факторів впливають на те, наскільки знизиться врожайність за сівби у пізні строки. Утім, існують випадки, коли урожайність при пізніх строках сівби може навіть бути більшою, ніж за сівби у ранні або в оптимальні строки. Про це я розповідав в одному із своїх відео, дам посилання, подивіться, кого це цікавить. Якщо в середньому так говорити на основі моїх особистих досліджень, досліджень моїх колег, то що можна, до, до якого висновку можна прийти? Якщо ми маємо е, оптимальний запас е, вологи в ґрунті на час оптимального строку сівби, тобто якщо ми у вересні е, кажемо так, що ми весь вересень – це оптимальний строк сівби практично для всіх регіонів України. І якщо у вересні ми маємо нормальний запас вологи для одержання вчасних сходів у ґрунті, то, звичайно ж таки, затримка із строком сівби призводить до зменшення врожайності. Але е, затримується врожайність, знижується врожайність тільки тоді, коли ми зміщуємо строки сівби уже після оптимальних, тобто коли ми починаємо сіяти уже із середини жовтня і пізніше. Тоді, е, в порівнянні з оптимальними строками сівби, ми маємо зниження врожайності. Воно може бути і на десять відсотків, і на двадцять відсотків, а може бути і в два рази, інколи навіть в три рази. Це залежить від маси, маси е, факторів, про які я говорив. Утім, якщо ми е, сіємо у сухий ґрунт, то відтермінування строків сівби у бік пізніх, воно не призводить до зменшення врожайності, а в окремі випадки вона навіть може бути більшою. Тому, якщо ви не встигли вчасно посіяти пшеницю, жито, тритикале, ячмінь чи ще яку культуру і будете її висівати або вже висіяли значно пізніше від оптимальних строків, не переживайте, що все пропало. Є маса факторів, які впливають І будуть визначати рівень врожайності. Те, що ви можете зробити, це те, теж я розповідав у деяких відео своїх, що ви можете зробити підживлення в осінній період або в ранньозимовий період і тим покращити стан ваших посівів. Ну і навесні також це якісний догляд за посівами, це уникання застосування гербіцидів, фунгіцидів і інших препаратів, які дають сильну фітотоксичну дію на рослини. Тобто максимум створити всіх умов ви можете для того, щоб рослина добре росла і розвивалася у протягом зимового і весняного періоду. І тоді матимете нормальний врожай, який може бути навіть на рівні оптимальних строків сівби. Тому дякую всім за увагу і до нових зустрічей.